Украина готує позов на Росію. Київ хоче щонайменше трильйон гривень за збитки через окупацію Криму. Тим часом військові експерти попереджають, росіяни можуть удатися до провокацій, запустити в небо українські міги, що їх загарбили разом із українським півостровом, аби дискредитувати українську ж таки армію. Більше кримської хроніки від Ірини Стороженко.
По Україні українською ж зброєю. Ось такою. Це відомі радянські винищувачі МіГ-29. Такі на озброєнні в багатьох країнах світу, але найбільше їх у нас та сусіди окупанта. Половина наших штатних одиниць завжди перебувала на військових базах у Криму. Загарбники після псевдореферендуму спершу навіть було взялися повертати чуже майно. Ось відео, де розкомплектовані МіГи вивозять. Але потім процес передавання різко зупинили. Собі лишили новіші й технічно справніші. 9 українських мігів донині на окупованому півострові, на горизвісному аеродромові Бельбекові. І от сьогодні військовий експерт Дмитро Тимчук повідомляє, їх готують для провокацій.
По нашим данным, часть этих самолетов готовится для использования с территории Крыма. Часть будет переброшена на территорию России, на аэродромы в Ростовской области.
Третій день у рубльовій зоні кримцям-бюджетникам урізали мінімальну зарплатню. Вона складатиме 4628 рублів, що за найліпшим курсом на українські гроші всього лише 1714 гривень, що не так же й більше, ніж в Україні, та в 2,5 рази менше, ніж мають бюджетники в Москві. А за самою різницею курсу валют підступно сховався ще й черговий стрибок цін. Розрахунки гривнею тепер грубе порушення валютного російського законодавства. Якщо в переддень заборони гривні кримці штовхалися в супермаркетах, змітаючи все на своєму шляху, аби витратити необігову валюту, то вже сьогодні в обігу на рублях з'явилися ось такі написи. А тим часом Україна готується з Росією за Крим судитися. Прем'єр Арсеній Яценюк обчислив суму претензій. Втрата півострова коштувала нам понад трильйон гривень.
Украина розпочала цей процес зараз і хотів би вам повідомити про те, що Генеральною прокуратурою розпочато розслідування, і в рамках кримінальної справи український уряд подає позов на суму більше ніж 1 трильйон гривень. Ми використовуємо всі можливі і законні методи для того, щоб притягнути Російську Федерацію до суду.